Киянин Денис Безменов катається на лижах близько п'ятнадцяти років. До Закарпаття, каже, приїжджає щороку.
Це гарний курорт, багато людей завжди. Приїхав, щоб повчити жінку. Підготувалися, ну, тому що програма государственна существує, та треба придержуватися мнення, і потім провакцинувалися та вже отримали по тисячі гривень, які десь, десь в яких спорт, на спортмайданчиках питаємося використати.
Перед тим, як купити квиток, чоловік підходить до каси та показує сертифікат про вакцинацію в Дії.
Момент.
Добре, дякую.
Касир Олександр Шливчук розповідає, як відбувається продаж перепусток на підйомники.
Згідно з нормами Міністерства охорони здоров'я, ми продаємо скіпаси тільки для тих, хто має сертифікати про вакцинацію. Люди показують або додаток Дію, або роздрукований сертифікат.
З Києва також приїхало подружжя Максима та Олесі Мороз із десятирічною донькою Маргаритою.
Приїжджаємо кожен рік, а то і два рази на рік. Вакцинуватися треба було. Ну, дитину взагалі ну, не треба.
Туристи, які хочуть відвідати цей курорт, мають бути вакцинованими, розповідає його керівник Володимир Міщенко.
В минулому році були інші карантинні обмеження, це теж вплинуло на нашу роботу. І в цьому році теж велика кількість людей все-таки досить серйозно віднеслася до свого здоров'я, і мені здається, що більшість людей, які до нас звертаються, мають вакцини. Були такі, що не мали. Ми, на жаль, вимушені, ну, держава просить дотримуватися, ми мусимо відмовляти таким клієнтам, на жаль.
За цей рік до місцевих бюджетів надійшло більше грошей від туристичного збору, ніж торік, каже начальниця управління туризму та курортів Закарпатської О Д А Маріанна Готра.
По туристичному збору у нас зараз більше одинадцяти мільйонів, а якщо говорити про дві тисячі двадцятий рік, це більше шести мільйонів. Територіальна громада почала працювати в цій галузі із бізнесом і підприємцями і роз'яснювати про те, що вони мусять збирати з туристів туристичний збір, оскільки цей туристичний збір йде в податок в бюджет територіальної громади і буде використовуватися для покращення туристичної інфраструктури.
На Закарпатті, за словами Маріанни Готри, є п'ятсот одинадцять санаторіїв, курортів, туристичних баз тощо. Водночас розмістити в області можна двадцять шість тисяч туристів. Оксана Ушакова, Леонтій Николишин. Новини на Суспільному.